В лісі жив їжачок. Наступила осінь. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, і стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок у ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілось йому знайти друзів. Пішов в ліс, зустрів зайчика, але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. Зустрів сіру мишку, але й вона не захотіла з ним товаришувати. І білочка відмовилася, тому що у неї своїх справ вистачало. Зустрів їжачок цвіркуна. "Іди до мене жити", запросив їжачок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав.